Хочемо долучити до нашої розмови Михайла Крижанівського, підполковника і командира 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж».
Ми з паном Іваном продовжимо розмову, да.
А з паном Іваном продовжуємо розмову. Ми по номінаціях ще пройдемося. І, ну, тому що там насправді наступний слайд, хочеться сказати, наступна номінація буде дуже цікавою. І от вона, власне, мені здається, близька кожному військовому, так, який знаходиться на лінії фронту.
Це взагалі відкриття, да, відкриття року, як на мене, наступний номінант.
Михайло Крижанівський є у нас вже?
Є.
Він воює на Бахмутському напрямку.
Добрий день, студія.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Михайло.
Як минула ніч на передовій?
Доброго дня, студія.
Скажіть нам.
Не дуже спокійно.
Не дуже спокійно.
Не дуже там.
Що відбувається зараз, от останні дні, коли Росія тероризує міста України, руйнує цивільну інфраструктуру, б'є по житлових будинках, ми бачимо певну активізацію. Що на фронті відбувається? Чи змінились їх дії, чи вони системно продовжують атакувати так, як вони атакували і перед новорічними днями?
Тактика та дії противника взагалі не змінилась, і новорічна ніч, відповідно, не була якимось окремим випадком. Активізація противника відбувається майже на всій лінії бойового зіткнення. Відповідно, противник, як і положено кожному ворогові, веде активну динамічну війну на знищення переднього краю та, як ми бачимо, тепер вже збільшились авіаудари на цивільну інфраструктуру України. Противник не полишає спроб цих дій. Йому щось вдається, щось не вдається, але в загальному противник дуже активний.
Михайло, дивіться, ми паралельно говоримо ще й з нашим воєнним експертом. Якої зброї нині не вистачає вам? Ми знаємо, що от FPV-дрони – це найбільш така затребувана річ на передовій нині. Чи є в них потреба, можливо, щось інше?
FPV-дрони дуже важливі, але вони все рівно не являються абсолютною панацеєю цієї війни, тому що все-таки метеоумови дуже сильно впливають на роботу FPV-дронів чи на будь-які безпілотні літальні апарати такого класу. Тому FPV-дрони потрібні, це дуже хороше доповнення до засобів, які спільно знищують ворога, артилерійських засобів, танків, але в загальному цього все потрібно. Потрібно БК до артилерії, потрібно більше FPV-дронів, потрібно більше розвідувальних дронів, тому що, як мною раніше було сказано, БПЛА може жити там від 15 хвилин там, до тижня. Тобто це всі такі засоби, які дуже швидко втрачаються, на превеликий жаль, через роботу РЕБа противника.
Але ну, по озброєнню все є, і потрібно БК. БК потрібно дуже багато, тому що розрахунки готові, розрахунки можуть працювати майже безперервно, тобто наша артилерія може вести вогонь по противнику, можна сказати, нон-стопом, тому що вистачає комплектів артилерійських розрахунків, а от БК не вистачає. Це дуже така серйозна зараз проблема.
А про які саме боєприпаси ви зараз говорите? Це крупнокаліберні?
Я не можу вам дуже сильно зараз сказати прямо про міліметри, не тому що я не знаю, а тому що не можу вам сказати, але не вистачає, скажімо так. Не вистачає багатьох калібрів.
Снарядний голод є. Ну, зараз всі наші глядачі можуть бачити QR-код, по якому ви можете задонатити на банку для бригади «Рубіж», на дрони, власне.
Є.
Ну, принаймні, коли є снарядний голод, ми сподіваємося, що FPV-дрони можуть якимось чином полегшити ситуацію, замінити її.
Нам частково компенсувати, да.
Вони, FPV-дрони, вони полегшують цю ситуацію набагато. Наприклад, сьогодні дуже чудова погода, насправді, і робота розрахунків FPV-дронів сьогодні була успішною і не один раз. Тобто в таких погодних умовах FPV-дрони реально дуже допомагають і прикривають що авіацію, що піхоту, що взагалі сам передній край. А на рахунок голоду БК, ну це ж не дивно, лінія бойового зіткнення сухопутня просто вражає. Ми не маємо якихось там 100 кілометрів, ми маємо, ну, сотні кілометрів, чи тисячу, скільки там є вже. Тобто при такій лінії бойового зіткнення потрібна колосальна кількість боєприпасів для того, щоб вести активну оборону чи наступально-штурмові дії, тим більше. Тому так, нам потрібно ВПК, нам потрібно однозначно, щоб це все було запущено в нашій країні. Не потрібно розраховувати тільки на допомогу партнерів, що нам там щось дадуть з-за кордону, і залежати тим більше, тому що виходить, що ми розраховували на них, залежимо тепер від них, і динаміка, і взагалі успіх бойових дій буде вирішуватись виключно то, що нам дадуть чи не дадуть. Тому що хлопці Сил оборони України, ЗСУ, Національної гвардії України, там чи інші силових структури, які безпосередньо приймають участь в обороні держави, вони настільки мотивовані, вони настільки знають свою роботу, готові виконувати і виконують її, що <clears throat> нам тільки залишається одне – мати засоби для того, щоб повністю знищити ворога. Якби в нас стояла проблема, що ми щось не готові, ну це було б зовсім інше, але Сили оборони України готові постійно. Тому БК, дрони, це все допомагає на лінії фронту, не тільки на лінії фронту, це все допомагає, по-перше, знищувати ворога тут. Відповідно, чим більше ми знищуємо ворога на лінії бойового зіткнення, тим менше є тих же самих ударів по і цивільній інфраструктурі, тим більше цивільне населення спокійно спить.
Ну, знову хочу нагадати про QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Новий рік все-таки. Можете просто свій новорічний подарунок привітати таким чином.
Привітати, віддячити, да, нашим бійцям, да, донатом на дрони.
Пам'ятаємо, що на війні немає свят, на жаль. Пане Михайло, дуже дякую вам за включення.
Дякую вам.
Дуже дякуємо вам за захист.
Дякую вам.
Спасибі велике.
Ну,